الجيش النظامي.
Сирійські повстанці твердять, що їм вдалося збити військовий вертоліт неподалік Дамаска. Вони повідомили, що це стало результатом операції у Східній Гуті. Раніше сирійські повстанці казали, що захопили базу протиповітряної оборони на околицях Дамаска. До їхніх рук потрапив арсенал протиповітряних ракет. Це перший випадок, коли повстанцям, згідно з розміщеним в інтернеті любительським відео, вдалося отримати доступ до подібної бази. На решті території Сирії за минулу добу загинуло понад 180 людей, серед яких близько півсотні військових урядових сил. Рада безпеки ООН засудила самогубчі напади в Алеппо у середу, які вона назвала терористичними і в результаті яких загинуло 48 людей. Конфлікт триває вже 9 місяців. Сирійське місто Хомс зазнало важкого бомбування, за словами сирійських правозахисників, найважчого за останні 5 місяців. Урядові війська вели тяжкий обстріл Хомса до квітня, але відтоді зосередилися на інших містах. Зараз удари по місту Хомс поновилися.